Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Сьогодні, дітки, ми з вами будемо варити компот. Дітки, що це таке? Так, це яблучко. А з яблучка можна зварити компот? Так, можна. Що це таке? Так, це перець. А з перця можна зварити компот? Ні, не можна. Що це таке? Так, це грушка. А з грушки можна зварити компот? Так, можна. Що це таке? Так, це цибуля. А з цибулі можна зварити компот? Ні, не можна. Що це таке? Так, це полунички. А полунички ми додаємо у компот? Так, вірно. Що це таке? Вірно, це грибочок. А з грибочка можна зварити компот? Ні, не можна. Що це таке? Так, це капуста. А з капусти можна зварити компот? Ні, не можна. Що це таке? Так, це сливочка. А сливочки можна зварити компот? Так, можна. Що це таке? Так, це помідор. А з помідора можна зварити компот? Ні, не можна. Що це таке? Так, це черешні. А з черешні можна зварити компот? Так, можна. Давайте пригадаємо, з яких фруктів ми зварили з вами компот. З яблучка, грушки, черешні, сливи та полуниці. Молодці, дітки! Ми зварили з вами дуже смачний компот. До побачення, малята!